Доброго дня, тельці! Вітаю вас! Грудень місяць комбінує наразі енергії кінця 2024 року і початку наступного 2025. Він ніби поєднує, перемішує фарби одного року і додає багато чого цікавого у наступний. Звертаю увагу, тельці, що вже із середини цього місяця ми опиняємося ніби на символічному перехресті кармічних подій. Адже наразі відбувається сплетіння енергій осінніх затемнень 24-го року і весняних. Так, незважаючи на те, що на дворі зима, ми вже відчуємо подих затемнень, які відбудуться у березні 25-го. Тож і в грудень місяць дає нам знати про себе як якийсь певний незвичайний хід подій з огляду на наявність двох молодиків, а не так, як один зазвичай. І, звичайно ж, одна повня. Перший молодик 1 грудня ми вже обговорили у вашому восьмому секторі гороскопа, і разом із поп'ятною ходою ретроградного Меркурія по цьому ж сектору все це буде за посиланнями в інфобоксі. А наразі звертаємо увагу також на повню у другому секторі вашої карти, яка відбудеться 15 числа і буде позначена також розворотом Меркурія у директ. І крім того, завершальний молодик цього місяця у дев'ятому секторі вашого гороскопа відбудеться напередодні Нового року, 31 числа. Тож, одна активність, одні важливі старти, одна ніби база дає символічний фундамент для того старту, який ми будемо ініціювати наступного року. І що ж, запрошую вас до обговорення таких цікавих передноворічних подій грудня місяця. Звертаємо увагу в першу чергу, тельці, на 6 число. Адже тут ретроградний Меркурій проходить своєрідну ініціацію енергію сонечка у вашому восьмому секторі гороскопа. Тут вони у з'єднанні. Певна людина, фінансовий всплеск, новина, якась така активність і прояснення ситуації із майном вашого подружжя в будь-яких важких ситуаціях, якась певна ясність, отриманий документ, заключення, висновок, кошти, можливо, якийсь певний дозвіл, звісточка, дзвінок, кореспонденція. Це все дає нам такий старт до роботи, яка розпочинається вже 7 грудня із ретроградним рухом Марса. Марс у своєму ретроградному русі крокуватиме із вашого четвертого у третій сектор гороскопа в період із 7 грудня поточного року до 24 лютого наступного року.
Із четвертого сектора гороскопа в третій буде рухатися Марс, і ця подія астрологічна заслуговує нашої окремої розмови. Наразі ми маємо велику купу справ, роботи і взагалі турбот наших хатніх стосовно наших домашніх, місця проживання, оформлення паперів, в тому числі фінансування, оплати певних послуг, розрахунку по боргах і всього, що закликає нас до особистої присутності, до якоїсь певної фізичної роботи, а також до нашого контролю, можливо, більш ретельного підходу до справи, що не можна передоручити, необхідно робити особисто. І наша присутність обов'язкова, і докладання зусиль у зв'язку з тими чи іншими подіями. Ось це все такий девіз ретроградного Марсу, який передбачає свій поп'ятний рух вже із 7 числа. Однак космос не залишає нас без підтримки. І в цей же день ми бачимо інгресію Венери у знак зодіака Водолій. Вона переходить у ваш 10-й сектор гороскопа Тельці, приносить сюди певне полегшення, певні фінанси і такий погляд на об'єктивну дійсність, який передбачає команду, передбачає спільні зусилля, передбачає важливий фактор уваги до знань, умінь і до інтересів. Від сфокусованого погляду на деталі, на стратегію, планомірний рух за графіком, ми переходимо до певної об'єктивної реальності, в якій є місце іншим людям, іншим інтересам, якимось нестандартним, таким перемінним факторам, які ми наразі бажаємо включити в нашу дійсність. Сюди Венера приносить із 7 числа, зокрема, і фінанси Тельці. Адже по інгресії в 10-й сектор вашого гороскопа у Водолій вона буквально потрапляє в обійми Плутона. Адже Плутон з 19 листопада теж там. Вони в такому активному сплескі порозуміння наразі, який передбачає наявність сили, наявність такої потужної жаги долати перешкоди і взагалі використовувати ситуацію і направляти її собі на користь. Це і владні повноваження, і певне призначення, отримання якихось паперів, визнання, дійсно сила йти до своєї мрії, сформулювати її, об'єднатись з кимось в досягненні певних результатів. Це також і могутня підтримка матеріальна може бути з боку чоловіка, дружини, з боку клієнтів, а також інших людей, яким цікаво ваше майбутнє, цікаві ваші пропозиції, з ким ви можете укласти певні угоди. Це вигідні можуть бути також угоди стосовно Купівлі-продажу, оренди, будь-які послуги, які передбачають довгострокову перспективу на певних рівних взаємовигідних умовах. Крім того, тут ще прицільний інтерес до нового виду діяльності може бути. Загалом певні покупки, продаж і такий заклик до об'єднання, який передбачає також фокус на доходах, як то можливість їх направити, ними розпорядитися, дійсно отримати ніби у своє розпорядження кошти вашого чоловіка, дружини, або ж, крім цього, щасливі події, весілля, заручини, народження дітей, звістка про переїзд, яку ви оголосите публічно, наприклад, переміни у вашої другої половинки стосовно перепризначення на іншу посаду, стосовно продажу батьківського майна, приміром, стосовно проживання із батьками, крім того, або ж навпаки, можливо, ви роз'їдетеся і у вас є тепер можливість проживати окремо. Також тут надзвичайно потужні і фінансові вливання, і в тому числі моральна підтримка. Ви цікаві, ви видимі, ваше майбутнє складає предмет інтересу для інших людей. В тому числі це клієнтська робота, це репутація, це певний статус, який ви отримаєте у зв'язку із новими клієнтами або ж показавши свої уміння, ніби підійшовши нестандартно до певної ситуації, щось індивідуально підкресливши у своїх посадових обов'язках, у своїх уміннях, наважившись рішуче змінити ваше майбутнє, ви дійсно отримуєте, тельці, таку потрібну запоруку успіху. В цей же час Венера поступовою ходою по 10-му сектору вашого гороскопа бачить навпроти себе в такій опозиції Марс у 4-му. І ось тут наші найщиріші бажання дивитися далі, дивитися на перспективу, вкладатися в розвиток, навчання, в нашу кар'єру, переїжджати, заключати певні важливі угоди, а також розпоряджатися коштами на наші цілі, плани і взагалі, в принципі, бачити якісь перспективи, якусь певну цікавість, іде в розріз тому, що потрібно робити у зв'язку з нашим місцем проживання, нашими близькими рідними, всім тим, до чого ми звикли, що нам зрозуміло, що ми робимо за звичкою, що нам добре вдається, а також все те, що накопичилося, що необхідно переробити, куди переїхати, скільки часу витратити ще на справи наших домашніх, а також докласти зусиль для того, щоб щось переоформити, приміром. А загалом така от Венера ніяким чином не бажає миритися з якимось іншим ходом подій. І ось тут ключове – це свобода. Свобода у своїх власних рішеннях, у своїх переконаннях і в тому, що ми маємо право на розвиток, маємо право на якісь інші погляди, а також на Бажання себе виразити і іншим чином направляти наші фінанси, в тому числі, або ж триматися за тих людей, які дійсно на далеку перспективу для нас є потенційно більш цікавими. Також звертаємо увагу ще і на таку ходу Венери, яка передбачає тригон до Юпітера. Вже 20 числа ми бачимо тригон між Венерою в 10 секторі і Юпітером у другому. Наразі це чудовий також сплеск фінансів, зокрема покращення фінансового майнового статусу, вигідної такої операції торгівельної або вливання коштів і, крім того, підтримки. Коли ваші кошти ніби направляються на майбутнє, ви можете їх поєднати із чимось цікавим, можете дійсно отримати певні виплати, вигідна фінансова операція і угода можуть бути також такі люди, які дають певну цікавість, які дають предмет інтересу і таку підтримку соціальну, зокрема у ваших фінансових стартах. Як вигідна пропозиція по роботі може бути, так і дійсно така покупка, коли дійсно це те, що ви шукали, приміром, і у вас вистачає на це коштів. Також це ще робота за сферою інтересів, коли ви нарешті можете займатися тим, що вам цікаво, ви можете ніби від чогось відірватися, у вас є ця цікава пропозиція. А також фінансова підтримка, зокрема, і можливість звільнитися, наприклад, від якогось попереднього місця роботи або від якоїсь стартової оплати вашої праці, або від роботи на когось навіть, можливо, це ваш власний бізнес, або ж взагалі зараз у вас і час, і фінанси воєдино об'єднаються заради переїзду, заради навчання, заради якоїсь певної такої от мети, і ви стартуєте по наявності таких фінансів, зв'язків, паперів в тому числі. Також і стосовно стану здоров'я тут можуть бути сприятливі ситуації вирішення цих питань, діагностики, направлень, письмових домовленостей, також, зокрема, отримання певного результату, дійсно дієвого, того, що буде видно, яким чином це оплачується, з ким ви домовляєтесь, на які важливі ключові рішення ви наважуєтесь, тобто буквально у вас змінюється у зв'язку з цим статус. Ви отримуєте нове посвідчення, можете переїхати в зовсім інше місце проживання, в іншу країну. Ви, приміром, укладаєте шлюб, або ж народжуються діти, або ж ви вже знаєте, що таке бути у статусі багатодітної родини. Крім того, в онуків також можуть бути переміни. А також це ще звільнення від якихось боргів, зокрема матеріальних, теж може бути тельці.
Крім цього, Венера у своєму русі по 10-му сектору вашого гороскопа також отримує ще такий заряд, як то квадратура від вашого першого сектора гороскопа, від якихось ваших власних непередбачуваних кроків, певних обтяжень, від яких ви бажаєте звільнитися, або ж такого ходу подій, коли вам необхідно на щось наважитись. Але якби гладко і поступово це не виходить. Дійсно, ті цілі, які ви напланували або до яких вас закликають інші, ніби йдуть в розріз вашій сталості, стабільності і бажанні рухатись якимось певним виваженим шляхом. Ось тут Уран може дати такий запал нервовий, розірвати буквально якісь важливі соціальні стосунки в один момент. Також позначити ваше життя як таке, що більше не буде передбачати якогось певного статусу, роботи, а також може бути відмова від якоїсь важливої ідеї, від якихось виплат, наприклад, від якогось ходу подій, який передбачав колективну, наприклад, роботу, роботу по інтересу, якісь певні такі мрії, в яких було багато інших людей, щось важливіше за те, що ви можете робити самотужки. Тому ось тут зверніть увагу, будь ласка, тельці, на цю дату. Також наголошу, що протягом всього грудня місяця ми знаходимося під прицілом енергії ретроградного Меркурія, навіть коли він виходить із своєї ретроградної фази. У нас можуть бути різноманітного роду затримки із огляду і на якусь певну сталість, дисципліну, графік, неможливість зустрітися і все те, що передбачає якісь певні обмеження, обтяження і борги. А також це ще питання співвідношення того, що ми реально можемо дозволити, які наші мрії, плани і потенціали, і на що і як ми витрачаємо, на нашу структуру витрат, на структуру заробітків і, зокрема, для вас, тельці, це контакт із великими сумами також. Тельці, наголошу на певних календарних періодах грудня місяця, коли варто поберегтися від зайвих трат для вас, зокрема, а також від певних обіцянок, підходів до швидкого вирішення питань і бути готовими до присутності вимкнень світла, затримок в інших людей, а також будь-яких перевірочних факторів колекторських організацій, а також боржників стосовно нас, які не можуть в той чи інший момент віддати кошти, або ж не можуть прибути на зустріч, або загалом у людей можуть бути певні об'єктивні причини не з'являтися в той момент, де вони мають бути присутні. Крім цього, телефони, засоби зв'язку, транспортні засоби, погодні умови і наш погляд в певних ситуаціях який передбачає завищені якісь певні критерії оцінки ситуації. Все те, що ми можемо дозволити собі понад можливості нашого гаманця, а також незважаючи на те, наскільки це нам потрібно. Тому в наступні дні будьте уважні. 6, 7, 12 число, 17, 18, 24, а також 27, 28. Звісно, про енергії ретро Марса, про повню 15 числа, про молодик 31-го і відповідні кармічні впливи в цей період ми будемо ще додатково говорити. Все ж таки, грудень місяць – це період такої переклички своєрідної між 2024 і 2025. Вони перегукуються стосовно всього, що ще не встиг 2024, має доробити 2025 і яка у них стосовно цього взаємодія. Тож, тельці, до зустрічі у наступних відео і сподіваюсь, що грудень місяць буде для вас надзвичайно результативним. І в першу чергу всі ті ваші власні орієнтири, і матеріальні, і внутрішні, ви зможете вдало поєднати із тими людьми, які вас оточують, і з вашими цілями і планами на майбутнє. До зустрічі, тільці!